Всім привіт! У нас сьогодні розпакування вентилятора, тому що почалася спека і треба з цим щось робити. На жаль, кондиціонера в зйомній квартирі немає, тому виходимо із ситуації як можемо. Так. Корсіку вже дуже цікаво, що там будемо. Перше, що дуже вразило, що коробка дуже легка була. Так. Пупирка, коробка в коробці. Корсік забирає коробку. Щось кіт не в дусі в коробку лізти. І ось такий невеличкий вентилятор маємо. Так, фірма Zilan, щоб це не було, чесно кажучи, перший раз з нею стикаюся. Що нам тут кажуть, що тут батарея, до речі, 3804 мАч, 90 градусів його позиція можемо регулювати, LED light, ну якесь світло, я так розумію, так. І з іншим будемо розбиратися по ходу. Давайте відкривати. О, він такий манюська. Так, instruction дуже велика, там з якимось кабільочком. Так, щось я його не можу витягти ніяк. Але це добре, таке фіксування, щоб наверняка нічого не тіліпалося в дорозі. І ось така у нас краса, він такого сірого кольору, дуже невеличкий. Для порівняння ми в минулому році робили огляд на ось такий вентилятор від РЗТК. Він працює, але просто що на велику кімнату явно його недостатньо, він маленький. Цей трошечки більший, потік повітря маєте більший. І цей акумуляторний, і цей акумуляторний. Тому подивимося, як він працює. Пластик суто візуально мені подобається. Він такий не маркий, приємний колір. Тут металева штучка, стовпчик. От, дивіться, він ось так, от, як і обіцяли, да, 90 градусів. Тобто можемо його ось так зробити. Ну і все, по суті, дві позиції. Можна там центрову десь між ними знаходити. По кабільочку він тут доволі довгий і дуже прикольно, дивіться, він в тон самому вентилятору, такий красивий сірий свій колір насичений. А по роз'ємам USB Type-C, це щоб ось тут ми його додали. І для блочка треба стандартний USB-A.
Звісно, що зараз вже більш модна, стильна, молодіжна, коли обидва Type-C, але ну нічого, тут потужність не така висока, тому має нормально заряджатися і так. А по LED-підсвітці, яку я читала на коробці, вона мала на увазі ось тут, де у нас режими швидкості. Да? Давайте одразу пробувати. Бачите, підсвіточка є. Це перший режим. Дує, до речі, непогано для першого режиму. От навіть я дуже високу ручку тримаю, мені доходить. Повітрячко навіть так. По тиші на першій швидкості він доволі тихий. У нас на коробці заявлено, що в принципі тут гарні показники по шуму. Ось перша швидкість дійсно, ну, я майже не відчуваю його. Такий дуже тонкий звук. Друга швидкість. Ось тут уже трошки голосніше. Ну і дує ще вище, мені відчувається. Третя швидкість. Ось тут уже трошки напрягає мої слухові рецептори. І четверта. Ну, на четвертій краще, мабуть, не використовувати, тому що, ну, голоснувато, скажімо так. Оптимально десь все ж таки друга. Нормальний потік повітря і по шуму мені цілком зручно. По розряджанню у нас виробник завіряє, що 4-15 годин. Скоріше всього, якщо ми будемо на мінімальній швидкості, як зараз, то це до 15 годин має вистачити, а далі на зменшення. І на останній швидкості до 4 годин він пропрацює. Ну, подивимося, в принципі, для акумуляторних навіть 4 години, мені здається, це дуже класний результат. Я зрозуміла, що він мені нагадує в такому положенні торшер, <laughs> знаєте, такий, от реально дуже схоже. Незручність по кнопочці, знову ж таки, мені б хотілося б окремо включення-виключення, окремо швидкості, а так виходить, що ми включаємо, якщо хочемо третю швидкість, нам треба проклацувати, якщо хочемо потім назад першу швидкість, знову таки треба проклацати всі. Але, ну, це таке. В цілому ж виглядає доволі якісним, пластик солідний, я б не сказала, що ця річ схожа на ту, яка за місяць поламається, і до того ж нам виробник дає гарантію аж на 2 роки. Для вентилятора це, мені здається, дуже непогано. Мінус такий, що вже помітила, що немає індикатора заряду. Так, от зараз він типу працює, але я не знаю, наскільки його вистачить. Ми його зараз спробуємо зарядити і потім хоча б так 4 годинки протестуємо, чи дійсно він тримає. Хотілося б все ж таки якийсь індикатор, щоб ми розуміли, скільки йому залишилося працювати. Ну, але докупати, звісно, що якісь там додаткові девайси, щоб це бачити, ніхто не буде. Ну що ж, відгук, який ви не просили наприкінці літа, але я скажу, ми його поексплуатували десь так місяць, і що по результату. Дує він доволі потужно, тому ми користуємося тільки на першій швидкості, їх тут всього 4, нагадаю, але найбільш комфортна перша. Чому? Тому що він настільний, він стоїть поруч з вами, нема потреби, що він там за кілометр від вас, тому, відповідно, першої достатньо. По шуму. Перша швидкість 32 дБ, і вона доволі тиха. Не беззвучна, як каже виробник, але доволі тиха. Якщо будемо включати 2 і більше, то вже трошечки шуми стають некомфортними, і на тих режимах ми не експлуатуємо. А 1-2, в принципі, доволі тихо.
Щодо цього режиму, коли він стоїть ось так горизонтально, ми його до кінця не зрозуміли, на що це все дується наверх. Єдине, що, ну, можливо, комусь знадобиться поставити на підлогу, щоб там дубця продувалася і так далі. Може, чи так спідничка роздувалася для якогось відео, ну чому ні. Щодо акумулятора. По заяві виробника максимально він тримає свій заряд 15 годин. В принципі, не збрехали, це правда, у нас так і вийшло. Ми не одним махом 15 годин його використовували, трошки він у нас був включений, коли потреба, ми засікали час, потім виключали, потім знов включали. І ось такими інтервальними історіями у нас якраз таки 15 годин і набігло. Звісно, що це на першій швидкості, на більших швидкостях, більших обертах буде, звісно, що ближче до цього показника, але ми не перевіряли, не бачимо в цьому потреби. Щодо швидкості заряджання, то якщо ми відкриємо інструкцію, да, перший раз, мабуть, в оглядах ми інструкцію детально прочитали. Дивіться, ось тут написано, що на 5-ваттній зарядці 7 годин і від 0 до 100. У нас вийшло 8 годин, це ми перевіряли на таких ось параметрах. Звісно, що термін зарядки, вірніше час зарядки, він якраз таки є мінусом суттєвим цього вентилятора, тому що, ну, це дійсно багато. На літо, якщо спека, на цілу ніч якби його ставить на зарядку, ну така собі історія, до того, що ви не можете в моменті, коли він заряджається, використовувати його на високих швидкостях. Ми цього, в принципі, і не робимо, тому нам окей, на першій швидкості можна і заряджати. Крім того, зважайте, що тут акумулятор звичайний, літій-іонний, тобто десь так 800 циклів він витримує, тобто з, скажімо так, поступовим його більшим-більшим використанням він буде все менше і менше тримати заряд. По якості збірки цілком влаштовує, нічого не культигає, нічого звуків ніяких не видає, коли я його рухаю. Да, ну, трошки пластик, звісно, що я натискаю. А плюс він такий випадковий стрес-тест пройшов, він у нас упав з висоти 2 метри, як бачите, все з ним цілком окей. Яке ваше враження від цього девайсу і взагалі, чим ви спасаєтеся від спеки, якщо нема кондиціонера? От, чи окей для вас такі портативні історії, чи можливо все ж таки щось провідне берете? Напишіть, будь ласка, ваші ідеї з цього приводу. І якщо вам це відео було цікаве, вподобайка, підписка і до нових зустрічей!